На холодній вулиці великого міста стояла маленька дівчинка. Її тоненькі пальці стискали порвану шапку, в яку ледве накапало кілька дрібних монет. Вона просила у перехожих бодай крихти, шматочок хліба, недоїдки, все, що залишилося після ситного обіду багатих людей. Поруч проїхав чорний автомобіль. З нього вийшов чоловік у дорогому пальто, з дорогим телефоном в руках. Він саме сміявся, розповідаючи другу, як сьогодні витратив на вечерю суму, за яку ця дівчинка могла б місяць жити. Вона підійшла до нього. "Дядьку, хоч недоїдки, я дуже хочу їсти". Чоловік глянув зверхньо, навіть не зупинив розмову, махнув рукою, мовляв, йди звідси, не заважай. Вона відійшла, але не опустила очей. В її маленьких очах горів вогник, не злість, не образа, а обіцянка. Обіцянка собі: я виросту, я і більше ніколи не попрошу, я стану сильнішою за цей увесь холодний світ. Через роки ця сама дівчинка стала відомою підприємницею. Вона відкрила безкоштовні кухні для дітей, яким не було чого їсти. А той самий багатій, його бізнес давно збанкрутував. І тепер він сам шукає допомоги там, де колись відмовив іншому. Мораль: не забувай, що кожен, хто сьогодні на землі, може завтра піднятися вище за хмари. І твоя байдужість може обернутись несподіваною зустріччю. Минуло 10 років. Тепер її ім'я звали всі – Софія Сокол, власниця мережі кафе, де кожен голодний міг отримати безкоштовний обід. Вона часто казала: "Я знаю, що таке дивитися на хліб крізь скло і не мати за що його купити. Я пам'ятаю, як відмовляли мені, коли я просила бодай недоїдки". Вона не забула той вечір, коли багатій у пальті навіть не поглянув на неї, але тепер усе було інакше. Одного дня, коли вона перевіряла одну зі своїх кухонь для безхатченків, до дверей підійшов старий чоловік, сивий, з пом'ятим обличчям, у дешевому потертому одязі. Його очі ховали сомор і втома. Вона впізнала його одразу. Той самий багатій, колишній. Життя обернулося проти нього. Бізнес прогорів, друзі зникли, грошей не стало.
Він опустив голову, ніби боявся підняти погляд. "Пані, я... Можна щось поїсти?" Софія на мить задумалась. Перед очима промайнуло дитинство, холод, голод, байдужі обличчя і його жест, той зневажливий помах руки. Та замість гніву вона спокійно сказала: "Заходьте, тут їжу дають усім, хто потребує. Неважливо, ким ти був учора." Він здивовано подивився на неї, нарешті впізнав. Зблід. "Це ти? Та сама дівчинка?" Вона кивнула. "Світ круглий, пане, але жорстокість я не повертаю, я повертаю хлібом, бо справжня сила не в грошах, а в доброті." Він сидів за столом, тримаючи в руках теплий шматок хліба, дивився, як навколо їдять люди, старі, діти, безхатченки. Колись він навіть не помічав таких, а тепер сам став одним із них. А Софія, та сама дівчинка-попрошайка, ходила між столами, розмовляла, підтримувала кожного словом. Вона змінилася, стала сильнішою, впевненою, але серце її залишилося добрим. Через кілька днів той самий чоловік знову прийшов. І ще раз, і ще. Він не просто їв, він допомагав мити посуд, прибирав, носив продукти. Софія бачила це і сказала йому: "Знаєш, життя б'є по-різному, але не всіх воно ламає. Дехто змінюється. Ти хочеш змінитися?" Він мовчки кивнув. Минув рік. Той чоловік, який колись відвертався від бідних, тепер сам працював поруч із Софією. Готував їжу, підтримував тих, хто потрапив у біду. І хоч він уже ніколи не став таким багатим, як раніше, він нарешті зрозумів справжню цінність життя. Мораль цієї історії: бідність – це не найстрашніше. Найстрашніше забути, що ти людина. А друга нагода є в кожного з нас.